Привіт, мене звати Настя. Я працюю в компанії Star на позиції Global Talent Acquisition Project and Program Manager.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Я займаюся підтримкою операційної діяльності рекрутинг команди, відповідаю за всі інструменти, які використовує рекрутинг команда, всі проекти і програми, які реалізовує команда, а також за метрики і аналітику нашої діяльності.
А які є доступні інструменти штучного інтелекту для використання в рекрутингових командах?
Я би поділила всі інструменти по їхньому функціоналу, тому що станом на зараз їх уже є досить багато. Отже, перша категорія – це великі такі програми, які допомагають реалізовувати менеджмент талантів у організаціях. Це, по суті, HRIS-системи з приставкою AI. Тобто вони реалізовуються на базі штучного інтелекту. Ці системи допомагають працювати із кандидатами, починаючи від сорсингу, закінчуючи офбордингом компанії. Тобто штучний інтелект допомагає тобі шукати кандидата, онбордити кандидата, керувати його софт-скілами, розвивати його навички і потім допомагає навіть з ним прощатися. Приклади таких інструментів – це може бути, наприклад, Beamery, Eightfold AI або Phenom. Друга категорія – це AI-чат-боти. Це, в принципі, віртуальна людина, яку ти можеш навчити спілкуватися з кандидатом і виконувати рутинні задачі, такі як призначення інтерв'ю, листування. Цей чат-бот може відповідати на питання по позиції, по вашій компанії, тобто все, що ви можете заскриптувати, цей чат-бот може робити за вас. Приклади таких інструментів – це Paradox AI або Humanly. Третя категорія – це інструменти для перевірки репутації кандидатів та прескринінгу. Почнемо з перевірки репутації. Тут інструмент збирає всю інформацію про тебе в мережі, яка є у вільному доступі, звичайно, тобто твій LinkedIn профайл, всі соцмережі, частинки коду, які є в вільному доступі, навіть фотографії, і робить аналіз, таким чином даючи рекрутеру вже готове рішення, варто тебе наймати, підходиш ти до даної позиції чи не підходиш. Також є інструменти, які допомагають робити перевірку, тестування, вони зараз, в принципі, гейміфіковані, і таким чином ти, знову ж таки, перший етап трішечки зрізаєш собі як рекрутер. Різні є варіації цього, це може бути навіть Віртуальний рекрутер, який проводить з тобою інтерв'ю і задає тобі питання. Може бути просто сет питань, який в системі є, як в вигляді гри, і він тобі допомагає вирішити, підходить тобі ця людина чи ні. Тобто там є різні варіації цих інструментів. HireVue або Inteligo – це інструменти, які дозволяють робити гейміфіковані асесменти кандидатів. Pymetrics – це інструмент, який дозволяє перевіряти софт-скіли за допомогою AI нейронних мереж і визначати, чи підійде він до даної позиції. VidRecruiter або HireVue – це інструменти, які дозволяють проводити віртуальне інтерв'ю з віртуальним рекрутером замість реального рекрутера. Четверта категорія – це інструменти, які допомагають писати описи позицій, резюме та також кавер-листи. Можна тут використовувати самі базові інструменти, які є зараз в вільному доступі, це chatgpt або Bard. Можна спробувати більш, уже є навіть специфічні інструменти, які розроблені саме під цю задачу. Судячи з наявних інструментів, які працюють на даний момент, ми можемо прийти в точку, коли прескринінг кандидатів, перевірка репутації буде повністю проводитися штучним інтелектом. І, на мою особисту думку, це класно і це реально, тому що це спростить роботу рекрутеру, знизить мануальну роботу, і, в принципі, всі будуть задоволені цим. Також потенційно є варіант, що етап прескринінгу також може бути замінений штучним інтелектом, але це означає, що позиція рекрутера перестане існувати. Існує такий міф – закрити вакансію за один день. Як на мене, це нереально, навіть якщо враховувати розвиток штучного інтелекту. Про це, звичайно, мріють всі – і рекрутери, і власники компаній, і хайрінг-менеджери. Але якими крутими б не були ваші інструменти, як класно був би не налаштований процес, всі ми люди, і потрібен індивідуальний підхід до кожного з нас.
Банальне запитання, то все ж не буде існувати позиція рекрутера?
На мою думку, ні. Я все-таки дотримуюсь цієї ідеї, що не може бути людина замінена повністю якимось інструментом, тому що все-таки найм – це робота з людьми, має бути підхід індивідуальний під кожну людину, і я не думаю, що розробникам або будь-якій іншій людині буде приємно повністю спілкуватися з віртуальною людиною. Тому ні. Також треба звернути увагу і на дослідження, які є. Згідно репорту з Всесвітнього економічного форуму, 26 мільйонів людей залишаться без роботи через 5 років завдяки розвитку штучного інтелекту. Серед цих професій HR. Тобто рекрутери і всі, хто працює з людьми. Знову ж таки, я, звичайно, не можу піддавати критиці такі авторитетні видання, але, як на мене, роль штучного інтелекту на даний момент дуже переоцінена.
А як людина, яка працює в рекрутингу, розкажи, чи зростає в Україні кількість вакансій, пов'язаних з роботою над штучним інтелектом?
На даний момент ні. Я би не сказала, що спостерігається якийсь супербум, але варто зазначити, що є дослідження Oxford Readiness AI, яке стверджує, що Україна номер один по кількості людей і спеціалістів, які працюють в галузі штучного інтелекту. Тому ми в якійсь мірі лідер тут. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Можливо, така досить спокійна реакція нашого ринку пов'язана з тими умовами, в яких ми зараз існуємо.
А чи є вже така тенденція, що кандидати надсилають згенеровані штучним інтелектом резюме чи тестові завдання?
На мою думку, є. Всі ми пробували використовувати загальні масові інструменти, той же chatgpt, Bard, навіть я особисто пробувала своє резюме аналізувати, тобто так чи інакше воно тобі допомагає. Але в будь-якому випадку, навіть якщо людина користувалася даним інструментом, я не бачу в цьому нічого поганого.
А яку книгу радиш прочитати будь-кому?
Я би радила читати наразі щось українське. В моєму випадку це Сергій Жадан «Ворошиловград». Це класний базовий роман, який допоможе нам відволіктися в такі буремні часи, які ми живемо.
А що порадиш людям, які хочуть покращити процес рекрутингу в своїй компанії?
Є декілька порад. Перше – це робота з наймаючими командами. Все-таки нам потрібно розуміти, що жодні інструменти нам не допоможуть, якщо у нас не буде спільної відповідальності. Наймаючі команди мають чітко розуміти свою роль у процесі, брати на себе відповідальність і старатися допомагати рекрутерам. Тому з точки зору рекрутингу і команд важливо навчити працювати команди, наймаючи, щоб вони розуміли свою роль у процесі. Друге, звичайно, це інструменти. Так, потрібно нам удосконалюватися в цьому плані, вивчати щось нове і інвестувати в це. Також варто вміти працювати із бюджетами, із стейкхолдерами для того, щоб вміти пояснити їм, чому саме тобі потрібен той чи інший інструмент. Тому що часто буває так, що ви хочете якийсь експеримент, щось нове, а вам відмовляють. Тут уже питання у вас, потрібно вдосконалюватися і вміти переконувати інших людей.